Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що разом з нами молитеся. Щира подяка всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дорогі во Христі, хочу зачитати вам відкритку. Слава Ісусу Христу! Передаю невеличку пожертву для наших захисників. Нехай Господь Бог їх оберігає. З повагою і з пошаною, ваша онлайн-парафіянка Ольга. Це, це ця посилка, що вчора ми отримали? Там і, і памперси для, ну, для дорослих, мається на увазі, це до, для, до, до лікарні, до госпіталів. І багато, багато всяких там,
Миючий порошок стиральний.
та, миючий стиральний порошок, це то, що, то, що якраз у, у цих госпіталях завжди, завжди потрібно. Дякую, дорогенькі всі мої, і я бачу, там мені мої земляки з Снятина дзвонили, ніяк не дозвонитися, тож посилку передали і з Іспанії, це, це поважні хлопці. Дякую щиро вам всім за, за, за вашу підтримку. Дякую, бо, знаєте, передають для хлопців, а таку окремо ще роблять такий пакуночок, пишуть, тут для вас. Розумієте? Дякую, дорогенькі мої, що підтримуєте і нас. Ми дуже вам вдячні, дуже вдячні. Щиро дякую всім. Передали гарне іспанське вино, але то вже буде аж після Пасхи, напевно. Дякую вам, дорогенькі мої, всім вам, всім, хто допомагаєте і підтримуєте. Ви молодці, знаєте, ви і нам задаєте трохи духа, бо тому що вже, коли ти вже змучений, вже руки опускаються, думаєш, ну все, вже нічого не хочу, вже нічого мені не треба. І тут нарешті приходить тут хтось там і каже, а я тут приніс, от тут, от, от я приніс пожертву. Ну і ти вже думаєш, куди би це відправити і підтримати. Я так хочу подякувати. Ми якби ще не закінчили той проєкт, але, але в принципі, <clears throat> я хочу поділитися і похвалитися. У мене є друг мій, отець Мирослав, він зараз в Іспанії, і він нам дуже допомагає. Дуже допомагає, багато всього передає. І тут вони на вербну неділю, бо у римокатоликів вже, вже в цю неділю вже буде Пасха, а на ту була вербна неділя. І вони зібрали там кошти, продавали ту вербу, не знаю, що вони там робили, зібрали коштів і хочуть цільової пожертви до госпіталя, так, щоб була цільова конкретна якась пожертва. Ну, я зв'язався із, із начмедом, і Він сказав, що дуже срочно треба монітор в операційну, ну, для операції. Не просто монітор, а монітор, який хірург робить операцію, і все, що він там робить, він тільки бачить він. А є спеціальні прибори, які це все виводять на монітор. Так що ми вчора тільки це діло утрясли, і вчора я вже монітор знайшов, вже, вже ту стойку презентаційну, вже все понаходили, ще дещо нам не вистачає, і вже скоро ми там то все поставимо. І обов'язково прозвітуємо. Але я що я хочу сказати? Я хочу сказати вам, що от люди, які там це в церкві, парафіяни, десь в Іспанії далеко, розумієте, і не всі там українці, щоб ви розуміли, наскільки люди хочуть підтримувати нас, бачите? І в цьому якраз проявляється наша людяність і наша, і наша ото справжність правдивого християнина. Дякую всім вам, дорогі мої. Це нас дуже зрушує і підтримує.